Всім привіт! Ви на каналі Книжковий Хаос. Я поки що в такому, бачите, ще антуражі з дня народження. Тут моя капібара, тут квіточки, які мені подарувала. А це буде велика-велика розпаковка з того, що я нагребла на Чорній п'ятниці. Та, я знаю, що на каналі зараз поки що самі розпаковки, якісь просто трендьожні відео, але скоро це зміниться, бо вас чекає величезне прочитане за осінь. Я його планую розділити на дві частини. Вас чекають підсумки року, вас чекають якийсь ще один влогмас, який я вже знімаю. Вас чекають марафон трилерів. Та я з ними провтикала, але зимові трилери теж можуть бути. А зараз давайте приступати до моєї розпаковки. І ви на каналі Книжковий Хаос, я Роксоляна, і ми починаємо. Підтримайте цей канал своїми лайками та коментарями, особливо, якщо вам подобається, чим я тут займаюся. Давайте приступимо до самої розпаковки. Я вже повідкривала самі коробки, щоб це було трохи менш напружено. Давайте я тут так трохи відсуну. Ой, ой, і ми почнемо, напевне, з найменшої. Це книжечки від видавництва Артхас. Я повелася на їхній розпродаж. Там було мінус 20%, і я собі купила дві книжки. Одна книжка така чисто моя, по моїй професії, буквальній, а друга книжка по моєму хобі теперішньому. І одна з них є це «Подорож письменника» по хобі. Я не збираюся писати книжку, але мені цікаво, як на цю літературу і як на книжки, в принципі, потрібно дивитися, що потрібно аналізувати. А ця книжка, вона мала би бути дуже класною для структурування знань по літературі і по структуруванню знань по героях, як шукати цю арку героя, як її прописувати, як її розуміти, читати і так далі. Тому маю «Подорож письменника». Міфологічна структура для письменників. <laughs> Міфологічна структура для письменників. Сподіваюся, вона мені поможе робити мої відео, особливо по всяких різних фентезі-циклах, бо там важлива арка героя, по різних звичайних сучасних книжках, розбирати психологізм в самих героях і якось краще, структурніше подавати цю інформацію для вас, як для моїх глядачів. І я думаю, що вона мені з тим поможе. Якщо ви знаєте якусь книжку, до речі, яка краще це описує або з якої це більш зрозуміло. Я знаю, що на це навчаються на філології 5 років, а я тут хочу з півпінка і з якоюсь одною книжечкою відразу зрозуміти, що відбувається, але загалом мені цікаво би було якось це краще для себе пояснити. Тому якщо ви знаєте якусь таку книжку, то напишіть мені в коментарях.
А друга книжка – це «Око кінематографіста. Об'єктив та його візуальна мова». Я не кінематографіст, я не займаюся я фотограф, комерційний фотограф, знімаю багато репортажів, різних проєктів, де потрібно розкрити самого персонажа, і, ну, тобто людину, яка є в кадрі. І ця книжка, вона класно пояснює, як на це все впливають об'єктиви, або яким чином можна через фокусну відстань передати характер героя. Мені дуже це цікаво, тому що на це також навчаються, а я людина, яка не, ну, ніби я самоучка, фотограф-самоучка, та я проходила декілька курсів, але фотографічні курси про це не говорять. Вони більше говорять про технічну сторону фотографії, аніж про технічну художню. Це вже навчають в інших закладах. Тому мені цікаво почитати, як це відображено в видатного оператора. В нього є ще декілька книжок. Я думаю, що я їх пізніше таки докуплю, коли прочитаю цю, бо в мене, як ви знаєте, з нонфікшеном досить таки погано. Давайте перейдемо до слона в кімнаті. Ще одною акцією, якою я захопилася, це була акція від КСД, адже там були знижки досить-досить сильні, 70, 50, 30 і 10% чи 35%. Я купила багато книжок на 70% знижки, тому що це книжки, які мені було цікаво прочитати, в них цікаві анотації, але мені було влом платити за них великі гроші. Ну, вибачте, я прямолінійна людина. Але також є тут ще книжки з інших видавництв, на які були великі знижки, яких в самих видавництв не було. І одною з них це буде друга частина «Чорної роти» від Глена Кука, це «Нетлінні тіні». Мене купило декілька відгуків на те, що цей цикл, він дуже схожий на Джо Аберкромбі, так само нейтрально-сірі герої, так само багато всяких різних перипетій з тими героями стається, автор класно це прописує. І єдине, що мене трохи відлякувало, що це досить велика серія. Чого не купляла і не платила самому видавництву великі гроші, мається на увазі за повну суму, тому що я тоді не прочитала, я ще не прочитала першої книги, і я сумнівалася, чи потрібна мені вже одразу друга і так далі, але тут побачила її на знижці, на 30%, наскільки я пам'ятаю, і загребла собі, тому що гріх таке пропустити. Другою книжкою з цієї посилки є закінчення дилогії, це «Обіцянка дракона» від Елізабет Лім.
Я прочитала 6 «Багряних журавлів» минулого лютого. Мені тоді не дуже сподобалося, бо в мене були завищені очікування. Ця книжка – це такий young adult, це хороша діснеївська історія в такому японському більш сеттингу про дівчинку-героїню, яку взрощували як принцесу, а потім вона попала в... Та в задницю вона попала, її прокляли, і вона вибиралася з цієї передряги як могла. І це є продовження цієї дилогії. Мені цікаво було ознайомитися з нею, ну, з закінченням, чим там це все обернеться. Тим більше тут в цій книжці має бути більше драконів, бо там вони згадувалися всього на декількох сторінках, і ці дракони, вони що були, що не були, а тут їх має бути більше. Тут дракони водоплаваючі, вони такі мали би бути також дуже харизматичні, але, ну, подивлюся, подивлюся. Так, наступні дві збірки, про які я нічого не знаю, але це збірки від Стівена Кінга «Коли впаде темрява» і «Команда скелетів». Це збірки оповідань. Я в Стівена Кінга не читала оповідань, я читала його великі романи. Мені би було цікаво з ними ознайомитися, тим більше я їх вихопила по не дуже великій знижці, і я собі подумала, що а чого б і ні? А тут вони були по дуже хорошій знижці, фактично на OLX книжки <laughs> цієї серії. Тобто ці дві книжки вони були дорожчі, ніж купити їх за повну ціну за ціну зі знижкою в книгарні, і я подумала, що горіла хата, гори сарай, беру їх дві, поки не розгребли всі решта. О! Це книжка від Едіт Вортон «Епоха невинності» від Фабули. Це перша книжка в історії, яка отримала, написана жінкою, яка отримала Пуліцера. Тому мені цікаво її було почитати, тим більше я ходила на лекцію до Богдани Романцової, організовану Фабулою, і вони про неї розказували, що це класний інтелектуальний роман, інтелектуальна проза, яку варто почитати. І от собі купила, бо побачила просто на знижках, а вічно її забуваю взяти. Просто забуваю, завтикую за неї, тому що бажанок є дуже багато, одні медійні, і їх дуже багато в медіапросторі, і ти їх просто береш, бо ти їх бачиш постійно, а ця, вона так забувається, і ти про неї просто не згадуєш. Тому побачила, купила і прочитаю. Ще одна книжка, на яку мені Шкода купляти її за повну ціну. Це «Між світами», це фентезі, де є постійна зима і де люди перестали вірити в богів, а один з богів прийшов до них їм помогти. «Між світами» про вічну зиму, яка триває в світі, і про демона чи або демона, або бога, який прийшов цим людям допомогти якось вижити в тому світі вічної мерзлоти. «Містична річка», читала, що це дуже хороший трилер. Я якраз шукала якісь, але детально я не пам'ятаю анотацію і не хочу її ще раз перечитувати, поки я забула, бо здебільшого в таких анотаціях викладається половину сюжету самого трилера, і не так цікаво читати, що там буде далі. Чула, що хороший детектив, детектив-трилер, який би можна було взяти на марафон трилерів. Тому, якщо ви щось читали або знаєте про цю книжку, напишіть мені, і я її включу в своє майбутнє відео. Наступна трійка. Покажу їх одразу всі три. Фентезі, ще одне, з того ж сегменту, про який я так боялася. Але я її зустріла в Literally Леся. Якось так її канал називається на Ютубі. Я бачила, що їй подобається Сандерсон. Вона читає «Колесо часу» від... Ой, забула. Вона читає «Колесо часу», тобто вона також прихильник такого класичного більше фентезі, такого, ну, ніби оцього пригодницького, епічного фентезі, скоріше так. Ці книги їй сподобались. Правда, вона їх читає англійською, я англійською їх не читаю. Це «Шістка Атласа». Це про шістьох магів, які отримують можливість прийти, стати членами якогось певного товариства, якогось суперелітарного олександрійського товариства, і де вони отримують все, про що тільки мріють, але якою ціною і що вони мають для того зробити. Буду читати, дивитися, я думаю, що це не буде супер тяжке чтиво, що це буде легенько, швиденько, ну і одразу вам видам якийсь певний результат. Будь ласка, не рахуйте мене снобом, що я якось класифікую і розрізнюю цю літературу. Просто дійсно є фентезі, яке написано за такими трохи шаблонами, і ти читаєш анотацію, і це вже бачиш одразу. І трохи шкода на нього тратити час, тому що книжок мільйон і трошки, не враховуючи класичну літературу, не враховуючи щось дуже гіперскладне, на що треба ультрабагато часу, особливо з нашим темпом життя. Тому я так трохи <laughs> ну да, дивлячись на те, скільки книжок я купила, я не вибірково ставлюся до покупок книжок, але принаймні до покупок... Ой, я себе зараз навіть не виправдаю. Коротше, ви зрозуміли, якщо я сноб і трохи по-снобськи ставлюся, вибачте мене, бо Не хочу я бути снобом. Не хочу. Ну, але вже як є. Коротше, давайте я вам ще покажу ще одне фентезі. Це «Донька хаосу». Мене воно зацікавило тим, що це все написано на основі грецьких міфів і на основі того, що в нас тут головним героєм є Гарпія. Коротше, хтось з грецьких міфів. Не пам'ятаю хто. В мене є ще одна книжка, це... Ой, Боже, так само фентезі, яке засновано на єгипетській міфології. І я їх хочу порівняти, ніби це трохи не той сеттинг, який здебільшого є в фентезі, який я в основному читала. Мені стало цікаво, бо це не зовсім вигаданий повністю світ, це все описано на основі такого більш нам знайомого сеттингу. От, і останньою книжкою це є сучасна українська проза, це антологія, перепрошую, це антологія сучасної української прози, друге видання, «Повернення» від Віхоли. Тут зібрано багато сучасних письменників українських. Я недавно... Ой, а я ще забула дві книжки, зараз їх принесу. Я недавно прочитала українську письменницю, я про яку вам зараз розкажу, бо її також купила в книгарні КСД. І мені настільки сподобалося, що я захотіла познайомитися з ще більшою кількістю українських письменників, а з ними познайомитися найлегше з їхніх оповідань. Несу ще одну книжку, про яку вам одразу і розкажу. Дин-дин-дин-дин-дин-дин-дин. Поки моє оце онлайн-замовлення з КСД не підтвердили, нічого з ним не зробили, воно висіло дуже в підвішеному стані, я вирішила заглянути в їхні фізичні книгарні, поки мала можливість і була в центрі, бо в центр я не так часто їжджу. І натрапила там на книжки, яких не було на самому сайті, і тому вирішила їх купити. Це «Весілля Настусі» Ольги Богомаз. Офігенна книжка. Я про неї детальніше розкажу в прочитаному. Прочитала її буквально за вечір. Мені дуже сильно сподобалося, тому що воно мені викликало в мені оце почуття повернення додому. Не зважаючи ні на що. І що в тебе в голові проварюється, коли ти повертаєшся в те місце, де ти ріс, ти розумієш, що там нічого не змінилося, а наскільки змінився ти всередині. Вау! Це дуже гарно написано, мені дуже сильно сподобалося, дійсно. І другою книжкою, яку я купила в фізичній книгарні, це є Кейт Аткінсон, це «Храми веселощів». Мене заманило те, що це психологічна проза в стилі нуарного детективу в 20-х роках ХХ століття. Я дуже люблю, мені дуже подобається оцей час Великого Гетсбі. Вся оця стилістика, вона дуже красива, гарно, особливо якщо гарно прописана, а за анотацією Сказано, що Кейт Аткінсон ще та, вона дуже гарно пише, і мені цікаво почитати, бо про неї дуже багато говорять і всюди, а я якось до неї ніяк не добиралася. Можливо, не добиралася через те, що її видає наш формат, і з нашим форматом так трохи, ну, в таких собі стосунках, я небагато в них купую. Але, ну, от, прийшлося. Прийшлося, хочу попробувати почитати, тим більше у нас зараз тут немає снігу, немає такого нічого суперзимового і атмосферного, і, можливо, руки до неї таки дійдуть. І давайте відкривати останню посилку і поясню, чому останню. А я вам не світила свої дані? Ну, ладно, подивимося. Останньою посилкою, як бачите, я купила тільки в двох видавництвах. Це одне було Артхас, друге КСД, і третім видавництвом є Віхола. Дуже люблю його. В них були класні знижки на класні книжки, тим більше вони були дуже суттєві, ці знижки. Тут я також купила два українських фентезі, на які я ходила, дивилася досить довго. Бо я щось сумнівалася, що треба воно мені, не треба, того фентезі і так в мене до стобіса, я і так його багато читаю, а ще й українське, можливо, українське почитати якесь інше, ну, тобто якусь іншу стилістику. Але потім після прочитання Хронік червоних лисиць і Чаклунки і Культ від тої же ж Віхоли, я зрозуміла, що воно мені таки треба. І я хочу почитати побільше українського фентезі, тому що воно дуже-дуже достойне. Першою книжкою є «Загублений принц». Чим класно, що це не є якась дилогія, це одиночна історія. І мене це дуже сильно купило, тому що я втомилася відверто від всяких різних циклів, дилогій, трилогій, чекати їхнього виходу. А вдруг я не доживу до нього, бо в наших реаліях ти не знаєш взагалі, що <laughs> буде завтра. Тому мені захотілося її почитати, тим більше я чула дуже хороші відгуки. Це про принца, якого вигнали з двору. Він мав бути одним з, боже, не отримувачів, наступників трону, але сталося так, що він пішов проти системи, його погнали з двору. І як оця пещена дитина, яка, якщо я зараз нічого не плутаю, як оця пещена дитина, яка готувалася все життя до його коронації, як він буде виживати в місті, де або про нього ніхто не знає, або не знає, що він принц. Ну, там якась отака історія. Мені сподобалася анотація, я захотіла ознайомитися.
І друга книжка, в якої от-от вийде продовження, це «Вовчі землі по той бік». Про все на світі, принаймні з анотації. Я не чула про неї відгуки, не буду брехати. Я її купила тільки через те, що це Віхола, вона не видає фігні, і через те, що виходить, от-от вийде продовження, і напевне, що завіруситься ця серія, і мені треба почитати, про що це взагалі буде написано. Я вірила Віхолі. Я вірю Віхолі, я знаю, що вони видають класні історії, тому мені захотілося з нею ознайомитися. Ще одна книжка, яку порадили вже ви мені, і це була одна з порад такого виробничого роману, або навіть не виробничого роману, це була одна з порад про книжки про медицину «Сміх в кінці тунелю». Ви мені радили, сказали, що тут буде багато історій від лікаря. Багато історій від лікаря, і тому я так... Бачите, я вам повірила, мені дуже приємно, що ви мені щось радите, і я це купила собі до прочитання. Я її взяла, і медична тематика зараз мені близька, і, можливо, я її якось найближчим часом і прочитаю. Ще однією книжкою, яку я просто відкрила, щоб почитати її анотацію, було «Запитайте у фармацевта, як працюють ліки». Так, я знаю, що я не читаю нонфікшн, але тут я прочитала весь ознайомчий уривок, який запропонований на сайті, буквально за декілька хвилин. Ця книжка мене до себе втягнула і, в принципі, орієнтуватися, які ліки з якими змішувати не можна, тим більше людині, яка не знає ні біології, ні хімії, ні всього решта, типу, і яка написана доступною людською мовою і написана для людей, яка написана для людей, це супер. Я собі купила, тому що ліків я не вживаю систематично, але якщо вживаю, то треба принаймні розуміти, на що і що з чим не змішувати, тим більше в стресових ситуаціях. От, ще одна книжка, яку я купила, яку я досить довго її обходила стороною, але після весілля Настусі зрозуміла, що воно мені треба. Це була «Букурія. Історія одного плавання». Це книжка, яку номінували на книжку року. Вона її, на жаль, не виграла, але якщо її вже номінували, значить воно мені треба. Це книжка цивільного хірурга, який мобілізувався і став начальником батальйону медичного. І він розказує, що відбувається на війні і як він живе з тим вибором, який він зробив. От. Я ходжу довкола і я відкладаю будь-яке таке важке читання, тому що це важко усвідомлювати, перетравлювати і якось з тим миритися. Але треба, тому що воно забувається. А коли ти переживаєш ті емоції ще з іншої сторони, не зі сторони цивільної людини, а й пробуєш принаймні хоч якось себе відчути з тої сторони, ти краще розумієш наших людей, яких є дуже-дуже багато, мільйон з лишнім. І мені це потрібно. Чого і вам бажаю, так само бажаю ознайомитися з такими книжками. Ще дві книжки, які нам розказують якраз про українську культуру і її залежність від Росії. Це «Марсіянин на Хрещатику» від Віри Агеєвої. І вона розказує про Київ з точки зору українських письменників. А другою книжкою є «Транзитна культура і постколоніальна травма». Це тут, в цій книжці, авторка нам розказує про феномен з Жадана Забужко і Ліни Костенко через призму трьох постштук: постколоніальної травми, посттоталітарної свідомості і постпам'яті. Чому ці книжки і ці тексти стали такими популярними і чому вони настільки запам'ятовуються, ну, ніби, чому вони настільки популярні зараз і як це так сталося. Мені цікаво про це почитати, тому що я вам скажу відверто, жодного з цих письменників я не читала і я обходила стороною, бо мені здавалося, що це дуже інтелектуальна проза, і мені вона не до снаги. Можливо, після цієї книжки це трохи зміниться, і я таки до них візьмуся. І коли ти замовляв на сайті під час цієї акції до Чорної п'ятниці, Віхола розігрувала 5 комплектів свого мерчу. І що ви думаєте, в переддень мого дня народження Віхола мені написала, що вітаємо, ви виграли комплект нашого мерчу. Я була не те, що здивована, я була трошечки в шоці, тому що я людина, яка не вигравала ніколи і нічого в тому життю, тому я брала участь в якихось там розіграшах, там свідомо чи несвідомо, і ніколи нічого не вигравала. А тут мені прийшла коробочка від Віхоли. І вона не відкрита, я ще поки що не знаю, що там. Давайте дивитися, що там таке є. Так. Оце одна з причин, чого я відкриваю це наперед, а не в кадрі. У-ла-ла! Дивіться, який тут чорний папірчик, боже. Я як відкриваю подарунок на день народження, чесне слово. Слухайте, слухайте, тут такий вагон всього.
Яй! Це футболочка з їхньої серії з класичною літературою, цією суперкрасивою. От дивіться, бачите? Клас! Давайте дивимося далі. Наклеїчки. Угу. Ось такі наклеїчки. Шапка. Яка класна шапка. Боже, яка класна шапка. І шарф. Так, шалик я не буду на себе навішувати, бо я зараз закрию мікрофон, але щоб ви знали, що... Отако. Але щоб ви знали, що шалик тут теж є. Ну, я вам мусила тим похвалитися, ну мусила же ж, бачите. Тому <clears throat> вони мені прислали не як блогеру, я не співпрацюю з жодним з видавництв, на жаль. Дуже приємно отримувати такі подаруночки від улюбленого видавництва, бо мені дійсно подобається, що робить Віхола. Вони одні з тих видавництв, які я дуже поважаю. Вони видають дуже класну фентезі, вони видають дуже класну літературу науково-популярну, тим більше класика, українська сучасна проза, ну, це взрив всього. Я декілька робіт читала, і мені всі дуже подобаються. Тому в мене є одне з любимих видавництв, а тим більше отримати від них мерч, а тим більше випадково рандомайзером. Вау! Я so excited, я не знаю, як це назвати українською, дуже в великому захопленні, і мені дуже-дуже сильно приємно. Я тішуся, що мені є з ким поділитися, і є люди, які мене зрозуміють, і які захочуть про це послухати. Дякую вам велике, що ви мене дивитеся. Дякую, що ви підтримували мій збір. До речі, я про це не сказала. Ми закрили більшу частину потреб. Сьогодні ще, тобто в суботу, до кінця дня банка буде відкрита. Я би дуже хотіла, щоб ми дозбирали до 30 тисяч, і я їх 25 з них, якщо ми дозбираємо до 20, до 30, якщо ми дозбираємо до 30 тисяч, то частину 25 я пошлю на підтримку збору на машину для 154-ї МБР, а ще 5 тисяч я пошлю на русорізи. Ну, якщо ми дозбираємо до якоїсь меншої суми, то якось цей відсоток пошлю по-іншому словом. Дякую вам велике, що ви мене підтримуєте, бо дійсно збирати Збирати донати зараз дуже важко. Я досить сильно була налякана тим, що я хотіла це зробити, але мені було досить страшно. Ах, я багато говорю. Дякую вам велике за те, що ви в мене є. І за те, що ви мене дивитеся. Це дуже приємно розділяти з вами якісь приємні емоції, слухати вашу думку в коментарях ще більш приємно, тому що мені подобається, що навколо мене збирається класна ком'юніті, і я можу бути його частиною. Дякую вам велике, до нових зустрічей. Вони будуть швидко, сподіваюсь, і це знову не буде розпаковка. Обіцяю. <laughs> Все, па-па!